Для тих, хто постійно змінюється, ми залишаємо головне – витриману м'якість. Тобі справжньому.
Андрій Юсов, представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України, з нами на прямому зв'язку. Пане Андрію, давайте розберемо дещо і прес-конференцію Путіна і озвучимо вам питання, які важливі для наших глядачів на зараз. Якщо диктатор, керівник сусідньої з нами, на жаль, країни, називає, що 600 тисяч військових на території України перебувають, бачимо інші цифри від наших військових. Тобто йдеться приблизно про 500 тисяч, чи не так? Чому цифри в цій історії дуже важливі? І чому вони перебільшені диктатором?
Вітаю вас. Цифри завжди важливі, і тому що, ну, власне, цифри – це ресурси, і з наявних ресурсів і складаються наші і плани, і можливості, і аналіз ситуації. І коли ворог подає викривлені дані, робить це навмисно, і для того, щоб спричинити тиск інформаційний на нашу країну, можливо, продовжити лякати когось за кордоном і додатково мотивувати, власне, своє і без того зазомбоване населення. Тому це не єдина брехня, яка вчора лунала з вуст російського диктатора. В принципі, кожного разу, коли він відкривав там рота, він брехав. Але разом з тим публічно російський диктатор вчора зізнався в цілій низці воєнних злочинів і, ну, власне, заявив про те, що має намір їх продовжувати. Для саме важливо, що це було зроблено фактично наживо в прямому ефірі. Стосовно цифри угруповання, так, зараз понад 450 тисяч. Не та цифра, яку озвучила людина, схожа на Путіна. Ну, хіба якщо він порахував разом всіх ліквідованих загарбників, скажімо, яких не забрали рашисти з поля бою. Ну, в такому ключі могла б вийти інша цифра. А в цілому це пропаганда.
Ви говорите, має плани продовжувати скоювати злочин на території України диктатор Російської Федерації Володимир Путін, а водночас очільник Головного управління розвідки Кирило Буданов каже, що Росія не має планів вести війну проти України у 25-му році. Тобто хотілося б визначитися все ж таки, які плани має Російська Федерація? Чи вони відрізняються від планів, чи, я перепрошую, чи вони відрізняються від планів Путіна?
Так, є цитата очільника Головного управління розвідки Кирила Буданова, і полягає вона в тому, що станом на зараз в Кремлі не мають планів на продовження 25-й рік. Можливо, в В 2024 році за підсумками вони можуть бути скориговані. Так, в Кремлі бачать також цифри і аналізують ситуацію, і розуміють, що вже в 2024 році, особливо в 2025-му, економічна ситуація, тиск і результати санкційної політики значно збільшаться. І низка деструктивних процесів в російській економіці вже запущена і лише набирають обертів. Тому, звичайно, для них це був би небажаний сценарій.
Ще вас, пане Андрію, запитаємо. Американський інститут вивчення війни з посиланням на розсекречені дані розвідки США повідомляє в своєму аналізі, що Росія наступає не заради захоплення нових територій, а задля того, щоб підірвати підтримку Києва з боку Заходу. Наскільки ці дані співпадають з оцінкою ситуації з вашого боку, з боку розвідки?
Ну, це швидше не дані, а висновки. І так, один з важливих моментів, в принципі, проведення інформаційно-психологічних операцій і використання ситуації на лінії фронту саме в цих цілях з боку агресора – це послаблення проукраїнської коаліції, це послаблення підтримки України в світі, донести наратив про начебто безперспективність української боротьби і неможливість побороти агресора. Це те, що вони постійно намагаються вкидувати через агентів впливу, через різноманітні свої консерви доносити в світі. Але тим не менше ми бачимо, що не працює українська міжнародна коаліція стійка і підтримка продовжується. Хоча це дуже важка робота українського воєнно-політичного керівництва, дипломатів і робота, яка, звичайно, стикається з величезною кількістю проблем. Але так, такі завдання ворог перед собою ставить.
Дякуємо вам, що вийшли на зв'язок.
Дякуємо.
Андрій Юсов, представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України, був з нами в прямому ефірі.
Дякую вам.